Так от, колеги, по-перше, оце от ви кажете кілька років ТСН. Да. А чого? Це перше от ТСН прийшло до нас. Тогда, кстати, британка возглавляла, ну она русская вообще, вышла замуж просто за британца и возглавляла CME, которая принадлежала 1+1. Потом недовольный рейтингами владелец ее Лаудер убрал и взял Серчу, вот этого румына. И этот румын привез, как он выражался, новини для Барбоса. Тобто новини мають бути зрозумілі навіть Барбосу. І цікаві навіть Барбосу. От ви знаєте, таке одебілювання аудиторії, от, по-разному можна ставитися до радянської журналістики. Багато було от, там негативного там, і так далі. Але аудиторію краще її представники підтягували до себе. Той же Аграновський, той же ж Михайло Кольцов, Лариса Рейснер і так далі. Зараз українська журналістика, на жаль, орієнтується, і це свідомо орієнтується. Журналісти – це грамотні люди. Ну, повірте, я вже вчу їх дуже багато років. Це грамотних ми випускаємо, але вони свідомо в своїх передачах орієнтуються на найнедосвідченішу аудиторію. Чому? Зрозуміло чому. Комерційний успіх. Найнедосвідченіша аудиторія, і тоді всі зрозуміють, про що новини. Подивіться, в новинах ви побачите хоч одне слово, яке може не зрозуміти хоча б один глядач. Таких антиінтелектуальних новин, як в Україні, ну важко знайти в світі. Ну, ми типовий представник третього світу. Ми типова от авторитарна країна, що не розвивається. Ой, чи що розвивається?
Що не розвивається.
<laughs> Да-да, значить, я був все ж таки правий.
Мені подобається це.
Так от, таким чином, от ця свідома політика, вона, звичайно, шкодить тим людям, які дивляться новини. В якому плані вона шкодить? Вона шкодить в тому плані, тільки якщо вони це роблять постійно. Це так звані важкі глядачі. Оце от важкі глядачі – це ті, які проводять перед екраном кілька годин. Вони фіксуються, це ну, і в Штатах теж фіксують зміни в їх поведінці і в їх настроях. Важкі глядачі – це люди з депресією. У них наростаюча депресія. Чому? Більшість новин погані, і у них... І дуже цікаво, у них уявлення про те, що відбувається навколо, Набагато вони вважають, що навколо його довкілля, не довкілля, а як оточуюче середовище, бо довкілля – це екологічний термін. Це набагато гірше, аніж є насправді. Ви знаєте, дуже цікаві були дані, коли проводили опитування серед звичайної аудиторії і важких глядачів, опитування на Середньому Заході. І там важкі глядачі, це просто смішно. Вони казали, що от по вечорах ми боїмося, або виходимо зі зброєю на вулицю, або боїмося взагалі виходити, бо щоб не вбили, не пограбували і так далі. На Середньому Заході це графство, де може кілька років не бути ні одного вбивства і жодного пограбування. Але вони бояться виходити, бо те, що вони бачать на телеекрані в новинах, воно вибудовує зовсім інший світ. Це світ дійсно пограбунків, вбивств, машин, які трощать все живе і так далі, так далі. Що страшно за кермо сідати.